Міні виставу на основі реальних подій та переживань на фоні війни зіграли учасники проєкту «Чути дітей». Вона без хеппі-енду, та й взагалі жодна з показаних історій не має кінця, бо саме так вимагають закони жанру форум-театру.
Саме специфіка форум-театру в тому, що е, актори, саме в цьому проєкті це підлітки, саме у нас це дівчата-підлітки, е, протягом майстерні інтенсивної кількаденної е, обговорюють свої життєві ситуації на задану або незадану тему і е, на основі своїх проблем, з якими саме вони стикаються, е, створюють сценарій, у якому немає хеппі-енду. Ну, немає взагалі енду, так би мовити. В цьому і сенс е, форум-театру, що він висвітлює ситуації пригноблення, ситуації якогось конфлікту, який не має вирішення на даний момент.
Особливість вистави в тому, що в її хід у будь-який момент можуть втрутитися глядачі.
Мені подобається цей напрямок, тому що це можливість самовиразити себе, імпровізувати. Для глядача це перш за все можливість імпровізувати. Тобто виходять актори, показують історію, а потім вже глядач може вийти і змінити сюжет, тобто імпровізувати його.
Про прийоми форум-театру знає й Артем. Прийшов сьогодні почути особливі історії.
Я очікую цікавих якихось взаємозв'язків, різних варіацій сюжету, а також, певне, почути новий досвід як ужгородець, якому, чесно кажучи, трохи невідомо, як воно взагалі бути вимушено переміщеною особою чи розуміти втрати цієї війни.
Власне, так і сталося, говорили про наболіле.
Ну, у меня, в принципе, все нормально, вот в люди выбилась, ну, живу как в сказке, короче. А ты сама как? Я нормально, тільки я ще хотіла спитати, що в тебе за номер, ти Ну, я в России сейчас, да, не в Москве. А чому? Ну, как бы понимаешь, ситуация тяжелая, Украина напала на нас, у нас не было выбора, куда уезжать. А Россия – это самый лучший вариант.
Мені прям сподобалося і робити виставу, і чути інших дітей, які були зі мною. І це, це було дуже круто почути іншу думку, бо я завжди була в Ужгороді, і я не бачила того, що бачили інші діти в умовах війни. І це було дуже цікаво.
Проєкт «Чути дітей» мав на меті почути всю правду про переживання підлітків. Тренерка з театрального напрямку зізнається, такої щирості й відвертості навіть не очікували.
Я хоч і доволі багато спілкуюсь з підлітками, працюю з підлітками, я була подивована гостроті тих тем і тих проблем, які вони в результаті підняли. Кожна з них насправді важка, кожна або злить, або змушує сумувати. Напевно, найбільше мене вразили ті історії, яких сьогодні не буде. Бо ми, ну, теж їмо якби слона по шматочку, які не готові звучати на загал зараз.
Виставою форум-театру власне завершили проєкт «Чути дітей». Організатори кажуть, результатом задоволені.
Підсумки, по-перше, що це важливо, і мені би хотілося, щоб і цей проект продовжувався, і щоб з'являлися інші, ті, в яких діти можуть говорити, тому що це важливо для самих дітей, які беруть участь, це важливо для інших дітей, які можуть побачити, що вони не самотні, що ще хтось розуміє їх, ще хтось розділяє ці переживання, і це дуже важливо для дорослих.
Проєкт реалізувала громадська організація «Мистецький простір Кубло» за фінансової підтримки програмою «Культура допомагає», яка імплементується іншою освітою спільно з ЗУЗА за підтримки Європейського Союзу.